Значить, про затвердження проекту землеустрою щодо передачі у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку та ведення особисто селянського господарства. Розглянувши звернення громадян та розроблення проекту землеустрою, відведення громадянам земельних ділянок у власність, керуючись статтями такими-то, вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність СМТ Глеваха Київської області Погорілій Наталії Володимирівні. Значить, народження такого-то, проживає Київська область, Васильківський район, СМТ Глеваха, вулиця Миру, земельна ділянка за кадастровим номером таким-то, площею 11,8 для будівництва та обслуговування житлового будинку і господарських споруд. А де Вадим Валерійович? Це вона чи купляла в когось, чи що?
Ні, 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 вона не на Миру, це провулок Миру, це стара забудова.
Ні, просто провулок Миру адреса і ще одна ділянка під будівництво.
Зоряна, це участки 2002 року, коли виділялися.
Так, на провулку, хвилиночку, на провулку Миру один вона проживає.
Вона проживає, це стара забудова. Це дочка Погорілого Володимира Івановича, охоронця на Патона, на базі Патона. Це наші жителі проживають.
Почекайте, я не можу зрозуміти. Вона проживає там. Маючи...
На Миру не в неї у власності ділянка, тільки прописана.
Ні, Вона прописана там у батьків.
І ясно, вона прописана, тобто провулок Мира там частково він не під забороною, тому що провулок Мира під забороною. А частково перевірив, він не під забороною, ця частина. Вона проживає, чому виникло питання, що вона там проживає, начебто в будинку, і ще під забудову у неї 11 соток. Чому вона проживає у батьків, але я так розумію, що... Так, передати у власність Лозовій Любові Григорівні, такого-то народження, Київська область, Васильківський район, Матросова, 17, на Матросова, 17. Так, передачу у власність Гудзь Степану Архиповичу, вулиця Жовтневої революції, 73, 8 соток, вулиця Жовтневої революції, 73. Передати у власність Сліпченко Вадиму Станіславовичу, вулиця Шевченка, 49, 15 соток, вулиця Шевченка, 49. Передача у власність Сліпченко Владиславу Станіславовичу, проживає Васильківський район, вулиця, стоп, я читаю ще раз. А, це другий, стоп, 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 я вибачаюсь, я не помилився. Передати у власність Сліпченко Вадиму Станіславовичу, який проживає на вулиці Шевченка, 49, для ведення особистого селянського господарства, можна по вулиці Шевченка, 2 сотки. Да. Передачу у власність Приходько Сергію Володимировичу, такого-то року народження, який тут у нас секретар, значить, земельна Ділянку 13 соток, Коцюбинського 18, на Коцюбинського 18Б, це город. Город матері, який розділили, тобто хата 18, 18Б вийшло. Так. Передати у власність Куга Валерію Анатолійовичу, такого-то народження, який проживає в Києві, земельну ділянку за кадастром таким-то, 9 соток для ведення особисто селянського господарства вулиці Садовського. Передати, а тут знову ж передати у власність 9 соток для ведення особисто селянського господарства, вулиця Садовського, і Куга Валерію Анатолійовичу, значить, так, народження, проживає там же Київ. 15 під будівництво. Це що? Хто, Вадим Валерійович, хто це такий і, будь ласка, поясніть.
Це хутор, як їхати на Нову Глеваху, це стара хата батьківська. 15 соток у нього виходить забудови, 9 соток городу. Двір 24 сотки, там здорові двори у людей.
Так. 15 соток у його під забудову.
Да. Ну, у нас ліміт 15 соток під забудову.
Я ж говорю, так у його було, виходить, 19 соток?
Це батьківщина, це його, да. Ні, що 19? 15 і 9, 24.
24.
Це батьківщина його.
Це Антон.
То воно по завіщанню пішло чи як?
Це старі, возле пасіки, де, там, де хуторок такий посередині, старі застройки.
Ну, це старі
Де три хати на зверху на горбу.
Ну, абсолютно, да, там біля.
Зрозуміло.
Я буду ж такої я.
Так, це старе те саме, я зрозумів. І питання, яке в нас виникало, пану Михайлець Юрію Константиновичу. Депутати розбирали це питання і виїжджали, і на земельній комісії. Прийшли до висновку, що шановному пану Михальцю треба звернутися до батьківського комітету Новосільської школи, до Віктора Петровича. І я дзвонив братішку, значить, щоб він зв'язався з ним. Ми затвердимо його проект, який був, але всі роботи, які потрібно, або це буде два вікна, або ви, будь ласка, що вам потрібно для
24 сотки.
Будь ласка, будь ласка, давайте.
Я не
А?
Ми говорили, ми питання вивчити до.
Послухай, ну вивчили його. Зараз виступлять депутати, хай виступлять. Ви ж це я хочу.
Хай вивчать, хай
Дайте слово, дайте я скажу.
Ви не голосуєте, все.
Значить,
Отут депутат сказав мені, ви директор, так? Які він вулиці живе?
Давайте, Віктор Петрович, давайте.
Ви на мене дивитесь, Віктор Петрович?
Володимир, Володимир, давайте не будемо розмовляти. У нас школа наша.
Що ви дали кошти на дизельне пальне для автобусів.
Школа наша.
Діти будуть ходити пішки. Значить, перше. Друге. Тепер за вікна. Значить, да, питання стоїть енергозберігаючі технології зараз в будь-якому підприємстві, в будь-якій школі ставлять вікна. Ну, на сьогоднішній день у нас у школі у перший клас по списку перших класів йде 170 учнів. Уже в списках є. Розумієте, 170. Представте, якщо поділити їх на 30 класів, це буде 5 і 20 учнів, це вже шостий клас. Так я от ставлю питання. Завтра ми проведемо батьківський комітет школи, і я доповім всю цю ситуацію батькам. Так от представте, куди їх розмістити в нашій школі. Нам повинні бути приміщення, а приміщень немає. Або школа переходить у дві зміни, так? Або ми повинні зробити два приміщення, які допомогти там реконструкцію двох приміщень. Так я прошу, щоб цей депутат допоміг нам. Ну, депутат.
Який депутат?
Та я розумію все.
Ні, ну конкретно.
Значить, ця людина хай допоможе побудувати нам реконструкцію двох кімнат.
За 10 тисяч гривень.
Ну я не знаю, скільки він вам дасть. Що ви до мене ставите це питання?
Він нам дасть, а не нам.
Не нам, мені не треба.
Ні, і нам не треба.
Мені школа потрібна, щоб працювала.
Значить, давайте так.
За 10 тисяч вам що він зробить?
Хто ще хоче висказати, тому що питання, я бачу, воно якесь таке незрозуміле. Будь ласка.
Ну, скажіть, будь ласка, 24 сотки. У нас що, у нас атошники є. От стоїть черга 24 сотки людей. І ми отак просто нате за два вікна. Дайте другого. Я проти, я не буду голосувати.
Ви їздили туди? Розкажіть.
Михайло Іванович, давай ти скажи, ти їздив туди, ну що роздавати атошникам?
Є там, якщо є, то
Шановна громада, шановні депутати, шановний голова, шановний пан директор. Їздили ми туди. Де це воно? Хто знає з Рубища, хто знає, якщо з Будушка Бояра знаходиться, хто знає, де живе пан Кас, там є проєкт. Так? Людина купила 20 соток. І вже, якщо подивитися, там, хто пам'ятає, де Льоня Глазенко жив, де Валера Косіченко через яр, оттуда все роздано. Оті яри все роздано. І воно вийшло так. Людина оця, оцей Михайленко, купив 20 соток. Я питав, у кого? Йому І Вадима Валерійовича питав, і в нього там ніхто не, ну він купив, він набув власність. І осталося оці 24 сотки, якщо, наприклад, він їх, можна сказати, самозахватом буде пользуватися, під'їзду там не буде до цих, берег там весь розданий, тому що пасіка перегородив весь берег отак. Розумієте? Якщо це єдиний варіант, якщо він згоден дати за 23 тисячі, ми говоримо там два окна в школі, здорові, а воно на сьогоднішній день це не стоїть, так? Якщо він зробить це діло, то це воно буде. Якщо ні, ми вправі йому не надавати. То воно і воно буде пятно, понимаете, огорожене забором. Ви теж розумієте? Якщо, наприклад, це чоловік згоден зробити, ми можемо дати. А там більше це розумієте?
Двічі виїжджали.
Да.
Двічі виїжджали.
Так що він його і так, і так робить. Ну, йому треба документи, йому треба це діло. Якщо він має це зробити, Віктор Петрович не відказується від цього. Батьківський комітет не потребує, тому що це...
Коли надається, повинні дивитися, що за є людей. Понимаєте, коли надається земля.
Шановні, шановні, ви почули Михайла Івановича. Можна вам сказати, виїжджали двічі комісії. Чи різні комісії, різні виїжджали. Тобто одні виїжджали, другі виїжджали, дивилися. Значить, Ніна Миколаївна, ти хочеш виїхати?
Не хочу я.
Ні, так підожди, ну чому тоді?
Одним 40 соток, а одним нічого.
Ніна Миколаївна, питання ж не в тому, питання не в тому. Ви хочете взяти там, давайте зараз проголосуємо, надамо вам цьому яру.
Я не хочу.
Я розумію. Отако.
Мене просто, можна секундочку? Мене просто інтересує, надавалася там земля одному, другому, третьому, четвертому. Чому не вирішували, що повинен бути під'їзд? Чому це питання не ставилось? Хто цим питанням займався? Під'їзд повинен бути до кожного участка. Зараз зробили, позахвачували.
Обласна земельна комісія. Хай вони кажуть,
Шановні депутати, я прошу, я хочу, щоб хтось висловив. Я говорю, потрібно буде в третій раз поїхати. Збирайтесь хоч всі, збираємося, громаду збираємо, збираємо нашу комісію і їдемо, тому що виїжджали двічі. Да, будь ласка. Так.
В принципі, я
Я цю людину не знаю, ви розумієте, просто так відгукнулося, що мене вразило, що 24 сотки. Але ну, може, якщо там нема під'їзду, то може Почекай, почекай.
Та нема, це я вам говорю, я ногами
Ну, хорошо, подожди. Но якщо ми підемо по цьому шляху, то пройдіть коли-небудь у вихідний, коли буде тепла погода, пройдіть Зубищем. І ви побачите і 80 соток, і що.
А 7 гектарів пасіки.
А в пасіки?
Я їхав, шановна громада.
Подождіть, я ще
Давайте по суті питання. По суті питання.
Тому треба підходити до цього, ну, не так, що ми сьогодні останній день, і більше з Глевахи виїжджаємо і нічого не знаємо. Нам же все одно, нам жити, нашим внукам, нашим дітям тут жити. Ну, якось треба підходити по господарському до цього всього. Ну, я ж кажу, що оце біля мене дачі там на хуторі Іванчиковому. 5 соток це ще при Івану Івановичу почав. Рядом прокурор, чи хто він там такий, загородив 80 соток, вище нього ще 80 соток, там ще 80. І кошка не ході, вони наставили камери, туди не можна ні підійти, нічого. Навіть дорогу перегородив, що нам, щоб під'їхати людям на дачу, щось привезти, треба йду його просити, відкрийте, пожалуйста, шлагбаум, ми хочемо заїхати. Понімаєте, от такі в нас появились хазяїва, які ніякого відношення до Глевахи не мають, і ми до них всіх повинні кланятися. Понімаєте?
Я з вами погоджуюся на 100%, тому що я тиждень тому я сам приїхав додому хворий. Чесне слово, я там сон збирав, я там футбол грав, я сам приїхав додому хворий. Ну ми зараз констатуємо факт, те, що зроблено і що можна взяти з цієї людини.
Ну, якщо немає виходу і немає там дійсно кому віддати, то це таке. Ці вже 4 сотки нам погоди не зроблять. Ну, я
24 сотки там.
Кроме 20 ще 24.
Да.
Будь ласка, я ще на слово скажу, шановна громада. Воно просто сложилося, це один участок. Ну, я концентрую свою увагу. Я питав, кому первоначально ті 20 соток надані. І, в принципі, я тепер звертаюся. Будь ласка, якщо ми це діло проводимо, якщо школі потрібно ці кошти, вони на приміщення не хватять. Ну, на пару вікон можна зробити, це безболезненно.
24 сотки пару вікон.
Послухайте, там під'їзду немає. Я просто прошу. Вадим Валерійович, послухайте, я задав питання, кому первоначально. І я потім, я зараз, мені цікаво, кому в первоначально було роздана земля. Оце я хочу.
Це слідуюче питання. Це слідуюче питання. Ми можемо вияснити.
Оце буде
Будь ласка.
Почекайте.
Підтвердіть,
Треба зробити екологічну експертизу і хто причетний, всіх до суду. Ви з однією справою зайнялися, займаємося і цією.
Подождіть, коли ця людина, цей, що купив 20 соток, він він показував
Чагарника не зробили.
Рахунок на
я його питаю, на який майданчик він проплачував. На який майданчик? Він не знає, я не знаю, чи вони попали на майданчик, чи на це. От Ну, людина Шановна громада, людина ця не проти, вона хоче, щоб це було.
Член земельної комісії, там депутат.
Там просто вже під'їзду не буде, там отак ряд, під'їзд, вообще оцей участок, який з Сєвєрної говорить, яка, якийсь мій, який там загородиться, і оце буде просто обгорожено, і воно воно там під'їзду не буде. Якщо скажете голосувати, я
Я проти.
І ще, коли ми їхали сюди, це от цієї людини, я завжди думав і говорив, що у власності там 3 гектари. А цей чоловік мені каже, які 3 гектари, 7 гектарів. Я подивився, у мене
Шановні депутати, Це зрозуміло.
7 гектарів.
Кажу зараз, шановна громада, просто, якщо ми зараз навіть не затвердимо, людина просто безплатно буде користуватися цією землею,
Безплатно Або ті подвинуться з тої сторони,
так, і нічого не буде платити, просто нічого. То я вважаю, якщо склалась така ситуація у нас, що він хоче, і людина каже, готова, я доплачу, так, тому що вже якась прайс зроблена, прайс зроблена.
що він хоче.
І вона хоче. Хай, значить, я направлю до районного і батьківського комітету до школи. І батьківський комітет хай вирішує, що зробити.
Він вже просто
Він не отримає рішення, поки ми не...
Це вже не, я не знаю. Може, Вадим Валерійович скаже. Вадим Валерійович.
Хто ще хоче?
А предложення, хай він окаже помощь, не буде хватати на перепланіровку двох приміщень, хай наша доблесна земельна комісія добавить свого кармана. Продавати як хотіли, хай добавляють.
Так,
Вместе з Народною радою, ти теж вже
Ніхто рішення не видасть даному товаришу, ніхто рішення не видасть даному товаришу, поки не буде проплачено Віктору Петровичу.
Оце правильно. Хай тут ведуть переговори, а земельна комісія хай готується доплачувати.
Сума буде робота, ми
І все
Суми немає.
Є робота, Яку треба зробити.
Є робота.
І все. Робота зроблена, рішення.
Зробили, згоден. Батьківський комітет сказав, що так, це нас влаштовує, це нас, коли батьківський комітет нам скаже, батьківський комітет скаже, що це можливо. Так. Шановні депутати, давайте збираємося з цього місця, ми висказали всі. Шановні депутати, хвилинку уваги. Так. Давайте ми проголосуємо за цей проект, що я прочитав. А це питання ми окремо проголосуємо. Добре? Добре. Значить, хто за даний проект, по затвердженню проекту землеустрою проголосує? Без цього питання, без цього питання. Прошу голосувати. Хто за? Без того питання. Без того питання. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. А тепер, шановні, давайте тоді. Висказали всі депутати Корпанов. Господи, Михайлець, Юрій Константинович.
Всі питання до Вадима Валерійовича. Він
Значить, шановні, значить, я так думаю. Я ставлю на голосування.
Павленко не знає, а якщо не знає,
Галина Івановна, я прошу, давайте не будемо всі балакати, то потім ми будемо сидіти.
Сідали.
Віктор Петрович, я прошу, давайте ми закриємо цю тему. І, будь ласка, це ваше право. Це ваше право. Ви хочете голосуєте, хочете не голосуєте. Ну я вам сказав, говорю, з людини треба взяти те, що можна взяти. А якщо ми цього не візьмемо, Ніна Миколаївна, якщо ми цього не візьмемо, ми нічого не отримаємо. Ми нічого не отримаємо. Хто за даний проект затвердження по пану Михайлу? Давайте, так.
Ви десь суму чули.
Поки не буде вашого погодження, що це зроблено. Ви думаєте, два вікна таки скільки буде коштувати? Ну, скільки? Тисяч 20 мінімум. При сьогодні ціні, може, більше. Будемо рахувати. Тисяч 20. Так, а які тут вікна? Тут вікна такі, що ніяк не обійдеться, ні 3 тисячі, ні 2 тисячі.
Хорошо, а 24 сотки умножить на 500 доларів.
Які 500?
Вам же ж казали, що ця людина заплатила за дитячу майданчик дитячий.
Дитячий
Тепер знову согласна платити.
Давайте так. Давайте, ваше питання.
Дитячий майданчик.
Я знову, шановні, ваше право голосувати. Ваше право голосувати.
У вас які дворі чи де?
Галина Івановна, давайте послухаємо. Ваше право голосувати. Хочете, то утримати. Але я просто говорю, що людина буде користуватися цією землею. Яким чином?
Я розумію, що зроблено неправильно.
Так. Ми нічого не отримаємо, так?
Зроблено неправильно. Але якщо по закону, то вона не має права користуватися за своїми межами.
Хорошо, ніхто
Все. Навіть воно або нічиє.
Напишемо скаргу в екологічну інспекцію, яка перевірок не робить зараз.
Нічиє. Нічиє.
Ні, але якщо прирівнюватись до вартості землі і оцінити її без виїзду, вона більше 20 тисяч гривень. Більше. На сьогоднішній день школа в критичному стані. І те, що ви кажете, автобуса не буде, то тут будуть всі батьківський комітет приходити і кажуть, що автобуса не буде. Віддали гроші на район, вимагайте, щоб їздив автобус.
Ні, так подожди, давайте тоді звертаємося в район для
Ми не давали це питання, люди добрі. Давайте голосуємо. Тому що починається. Вже до автобуса прийшли. Да, будь ласка.
Тому що мені робити?
Якщо деякі депутати сумніваються,
Я не чую.
Зробити ще один виїзд для таких депутатів, які сумніваються, щоб офіційно пересвідчитися.
Не заперечую. Я не заперечую. Його можна прийняти і можна відкликати.
Тому я сумніваюся, що зараз
Ми можемо зробити. У нас було питання про відкликання Олександра. Прийняти дане рішення. Якщо дані депутати вважають, що це не так, хай відкличуться. Третє питання у нас остається. Якщо вони дивляться, що це дійсно можливо, він продовжує робити в школі роботу.
На якій підставі, що батьківський комітет?
Я йому дав,
Просто що саме директор школи Соледар, це повинно взяти у себе
Батьківський комітет. Я дав братішку телефон, він вже сьогодні зв'язався з ним, з братішком. Вони будуть.
І він продає 44 сотки з тобою.
Хорошо, хорошо, Ніна. Пасіка заявила,
А що ти
Торгуйтеся за 4.
Якщо він буде продавати свою власність без
Ну, хто дасть, то ми вже, він буде продавати. А я
Вибачаю, що ви маєте голову? Хто ви така? Ви маєте право.
Вона людина, перш за все.
Розмовляти голова.
Все.
Ви вмішуєтесь, перебиваєте.
А ти не умнічай.
Значить,